Заборони на госпіталізацію без відома територіальних центрів комплектації насправді немає, а їх просто неправильно трактували. Керівництво Івано-Франківської обласної військової адміністрації сьогодні пояснило своє резонансне рішення, прийняте на Раді оборони області і підписане головою Ради Світланою Онищук 13 червня. На брифінгу заспокоїли військовозобов'язаних чоловіків таки лікуватимуть в медичних установах.
Медичну допомогу для військовозобов'язаних чоловіків таки надаватимуть, а їхнє рішення просто неправильно зрозуміли через нечіткість у формулюванні, каже заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин.
Справді, на Раді оборони розглядалось вказане питання. Підставою до розгляду даного питання був лист обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки. Ми розглянули його 13 червня 2023 року і у відповідності до пункту 6 Департаменту охорони здоров'я було доручено невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій. Я підкреслюю, Департаменту охорони здоров'я було доручено опрацювати і прийняти своє рішення Департаменту охорони здоров'я щодо госпіталізації, заборони на госпіталізацію або не заборони. Департамент, в свою чергу, розіслав відповідні листи заклади охорони здоров'я, і це питання опрацьовується і на сьогоднішній день.
Віталій Ільчишин каже, в області є непоодинокі випадки, коли військовозобов'язані чоловіки, маючи бойові повістки та рішення військово-лікарської комісії про придатність, звертаються у медзаклади з минулими захворюваннями і знаходять лазівки, аби не йти на фронт. Саме це і стало причиною для запиту щодо тимчасової заборони госпіталізації військовозобов'язаних від територіального центру комплектування.
Обмеження, які можуть бути на даний час у закладах охорони здоров'я, вони відповідають наказу Міністерства охорони здоров'я номер 374 від 24 лютого 2022 року, які стосуються завантаженості ліжок терапевтичного профілю до 70% і хірургічного профілю 50%. Це пов'язано з тим, що закладам охорони здоров'я необхідно зберігати резерв ліжок для надання допомоги пораненим, постраждалим, а також військовослужбовцям. Я думаю, що до цього всі з розумінням відносяться. Військовослужбовці, які зараз захищають нашу батьківщину, ми мусимо за них дбати і забезпечити, і передбачити все. Як медикаменти, Як спеціалістів, які будуть надавати якісну медичну допомогу, так і наявність ліжкомісць, адже передбачити кількість, яка може поступати в заклади охорони здоров'я, ми не можемо. Відповідний наказ, відповідно, дотримується наказ на даний час, але незважаючи на те, що є даний наказ, жодних відмов від планових госпіталізацій, а тим більше ургентних в Івано-Франківській області немає.
Виконуючий обов'язки директора департаменту охорони здоров'я переконує, обмеження для мешканців можуть бути лише ті, що відповідають наказу Міністерства охорони здоров'я, а це стосується резерву ліжок для надання допомоги військовим.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація працює в рамках чинного законодавства і не допустить порушення конституційних прав і свобод громадян України. А відповідності до статті 49 Конституції України кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Ми будемо працювати в межах чинного законодавства. Я погоджуюсь з тим, що цей пункт, який викладений у Раді оборони, він не до кінця конкретизований і не є до нього питання, є зауваження, але що і викликало таке двояке трактування. Але на сьогоднішній день будь-яких заборон на госпіталізацію немає. Всі хворі, незалежно від форми госпіталізації, чи це ургентна, чи це планова, приймаються. Всім громадянам і гостям Прикарпаття надається належна медична допомога. Ніяких змін в організації роботи щодо госпіталізації громадян в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської області не було.
Чиновники кажуть, прохання територіального центру комплектування наразі опрацьовується із закладами охорони здоров'я та юристами, аби прийняти таке рішення, яке не порушуватиме конституційні права людини.